Доброго дня вам, любі діточки! Сьогодні я хочу розповісти вам історію про горошек, яку написала Наталка Поклад. Вона так і називається «Горох». Ось погляньте, це маленький горошок. Він живе у будиночку ось такому, разом із своїми братиками та сестричками горошинами. Одного разу він вирішив погуляти по городу, і ось що вийшло. Був далеко, а став близько. Був горох, а став горошисько. По тину вгору повився, та й за верх він зачепився. Позирає на всіх з погорта. Я горох, я побив рекорди. І кивав йому знизу буряк. Ой так, так, ой так, так. І сміявся здаля огірок. Та як би не тинок, та як би не тинок. Дітки, скажіть, а хто знаходиться вгорі? Так, горошок. А хто знаходиться внизу? Так, огірок. А хто знаходиться найнижче всіх? Буряк. А тепер знайдіть, хто знаходиться близько від гороха. Буряк. А далеко від гороха? Огірок. Давайте разом промовимо віршик. Спочатку скажу я, а ви повторюйте. Був далеко, а став близько. Був горох, а став горошисько. По тину вгору повився, Та й за верх він зачепився. Позирає на всіх з погорда. Я горох, я побив рекорди. І кивав йому знизу буряк. Ой так так, ой так так. І сміявся здаля огірок. Як би не тинок, та як би не тинок. Дітки, а наш горошок вирішив погратися з іграшками. Ось у нього є два м'ячика, блакитний і червоний. Спочатку він прокотив блакитний м'ячик, а потім червоний. Який м'яч прокотився далеко від горошиська? А який близько? А ще у нього є повітряні кульки. Він тримав їх у руці, а потім випустив у небо. Якого кольору кулька улетіла далеко? А якого кольору кулька улетіла близько? Молодці, діточки! Сподіваюсь, вам сподобалась історія про маленьке горошисько. А я з вами прощаюся. До побачення, малята!